Як бізнес постійно втрачає клієнтів? Іноді бізнесу не треба навіть падати, він просто трохи затихає. Е, Ви звикаєте до клієнтів, ви звикаєте до потоку і потроху е, перестаєте чути клієнта. Е, Все відбувається так само, як і було. Це, можливо, для вас рутина, а клієнт це відчуває. І клієнт зараз не такий, як був. Він вже звик до певної якості обслуговування, можливо, до швидкості. І поки ви кажете, і так купують, і нічого не відбувається, і нічого страшного, це впливає на якість вашого бізнесу. Тому іноді треба трохи пригальмувати і е, подивитись, як ви робите, що ви робите, і, е, можливо, змінити, а можливо, навіть кардинально змінити підход до вашого бізнесу, щоб він постійно був е, в процесі і був цікавий для вашого клієнта. Якщо потрібна консультація маркетолога, завжди можете звернутися, і у нас є міні-курс з маркетингу та економіки.